Період, коли нашумівшими є новини щодо діяльності працівників ТЦК, щодо затримання буквально на вулицях чоловіків, щодо переміщення в буси, примусового доставлення до ЦВК прямо з вулиць, прямо з під'їздів, прямо з місць роботи. Я приділяю ще одне відео даній темі. У цьому відео я розставлю крапки щодо вашого конкретного покрокового алгоритму дій при спробі затримання вас, працівників ТЦК. Для інформативності і лаконічності даного відео я не буду багато цитувати норми законодавства, норми Конституції. Це зробили мої багаточисельні колеги на Ютубі. Мета даного відео моя як практикуючого судового кримінального адвоката донести прості тези, щоб ви зрозуміли і занотували собі ключові моменти покрокового механізму ваших думок, вашої діяльності у такій, не дай Бог, критичній ситуації, яка може, не дай Бог, статися на вулиці. Отже, затримувати працівники ТЦК на вулиці вас не мають права. Ви маєте право відмовитись від будь-якого спілкування на вулиці з працівниками ТЦК. Ви маєте право знімати на відео власний мобільний телефон дії працівників ТЦК по дуже простому аргументу, що ви знаходитесь в публічному місці згідно з нормами цивільного кодексу. Ви фіксуєте їх незаконну діяльність і відсутня будь-яка норма законодавства, яка би забороняла вам це робити. Заборона знімання існує в кримінальному законі щодо зйомки об'єктів критичної інфраструктури, органів державної влади, щодо переміщення, дислокації підрозділів військових частин, військовослужбовців і блокпостів, оскільки ця діяльність може бути спрямована з метою там передачі агресору з кримінальною метою, тобто зйомка заборонена особі, коли вона вчиняє злочин. Зйомка працівників ТЦК, незважаючи на те, що вони військовослужбовці, під час спроби або вас затримання, або вручення повістки, або інших розмов є законною. Якщо такі дії працівників ТЦК по відношенню до вас мають намір зробити, або вас затримати, або з вами поспілкуватися, або вручити вам на вулиці пряму повістку, ви реагуєте належним чином. Нуль.
Ви є затриманим, коли працівник поліції, виключно працівник поліції, забороняє вам іти по своїм справам. Коли працівник поліції говорить: стійте тут, зачекайте, з цієї години, з цієї хвилини юридично ви вважаєтесь затриманим. Перше, вам потрібен адвокат. Негайно повідомляєте своїх близьких, родичів, рідних, просите їх залучити адвоката. Як залучати адвоката? Дуже просто. Або гуглити на місці зі свого мобільного телефону, або заздалегідь прямо зараз записуєте номер вашого там знайомого, адвоката родичів, чи вам сподобався сайт, як завгодно, у мобільному має існувати у кожного громадянина. Я вважаю, має про всяк випадок у мобільному телефоні існувати вже номер адвоката. Друге, вимагаєте надати вам безоплатного адвоката, який гарантований державою у випадку вашого затримання. Третє, вимагаєте складання письмового протоколу затримання та надання вам копії такого протоколу. Четверте, телефонуєте 102, повідомляєте, що до вас вчинено злочин як незаконне затримання, з'ясовуєте прізвище і посади осіб, які чинять такі дії. Затримання є окремо кримінально караний злочин, який може вчинятися або навіть працівниками держави, або працівниками Збройних сил, або будь-якими іншими особами, кримінально караний, коли інша особа вже по факту, там, достатньо того, що ви обмежені в пересуванні, це є затримання і це вже є самостійний склад злочину, там у першу навіть хвилину затримання це вже вчинений злочин особою, яка такі дії щодо вас чинила. П'яте, повідомляєте телефоном гарячої лінії Міністерства оборони, яке має контролюючий орган, військову службу правопорядку щодо реагування на незаконні такі дії військових. Шосте, ви протягом всього періоду, коли вас примусово утримують або в автомобілі, або в бусі, або в приміщенні ТЦК, ніяких, жодним чином з особами не спілкуєтесь, жодних документів не підписуєте, наполягаючи лише єдиною фразою на тому, що ви зазначаєте: мене незаконно на вулиці затримали, я є затриманим, прошу надати протокол затримання, прошу забезпечити мені затриманому захисника, оскільки законодавство гарантує вам захисника, коли вас примусово переміщують, якщо, наприклад, навіть це будуть працівники поліції, зараз про це скажу. Такі ваші дії гарантуватимуть або сприятимуть як мінімум припиненню щодо вас такої незаконної діяльності, оскільки за законом єдине, що можна притягнути за вуха при такому затриманні вас, переміщенні Там, до приміщення ТЦК або до приміщення поліції. Це адміністративне затримання, яке, по-перше, вчиняється виключно працівниками поліції, по-друге, вчиняється на 3 години, по-третє, затриманому передається копія протоколу затримання, у якому зазначено година і хвилина, коли вас фізично затримав працівник поліції. Через 3 години ви юридично є вільним, оскільки жоден працівник поліції не може вас утримувати більше ніж 3 години, незалежно від підстав, незалежно від чи ви щось підписали, чи не підписали, незалежно чи ви надали письмові пояснення, незалежно від всього. Отже, підсумовуючи, адвокат при отриманні інформації від ваших родичів, від вас, від друзів, від просто перехожих про ваше затримання звертається до органів перше безоплатної правової допомоги. Органи безоплатної правової допомоги в тому числі володіють функцією прийняти під запис заяву про затримання, зареєструвати її відповідним чином, і це вже є первинний ваш доказ, що щодо вас відбулося незаконне затримання, що потенційно є кримінально караним діянням для осіб, які такі дії вчинили. Далі, адвокат повідомляє про ваше затримання до органів поліції вищестоячого рівня, до служби, яка контролює діяльність органів поліції, до прокуратури, до органів прокуратури вищестоячого рівня. А головне, адвокат звертається негайно у будь-яку годину дня або ночі до слідчого судді, територіального суду. Слідчий суддя навіть у вихідний зобов'язаний розглянути негайно скаргу щодо незаконного затримання. Якщо на ту годину, коли слідчий суддя буде розглядати таку скаргу, ви ще будете фізично затриманим, слідчий суддя виносить ухвалу про негайне звільнення там або конкретними особами, або невідомими особами вас з того приміщення, де ви фактично утримуєтесь. Тобто, підсумовую, норми закону абсолютно конкретні. Норми закону, ось я роздрукував, якщо ви додивились до даної хвилини, працівники ТЦК регулюються в своїй діяльності положенням про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Функцій, вп'яте наголошую, функцій вас затримувати на вулиці вони не мають. Функції вручати вам повістки або спілкуватися, або що на вулиці за вашої відмови, ключовою є ваша відмова, вони не мають, оскільки якщо на їх питання ви щось відповідаєте, щось їм намагаєтесь пояснити і так далі, юридично це може сприйматися, що ви добровільно, вам нема чого робити, ви на вулиці захотіли поспілкуватися з такими особами. Але таке спілкування, зрозуміло, що ці особи подаватимуть, ну, вони спілкуються з позиції сили, з позиції носіїв форми, з позиції представників держави. І ви на місці не будете розуміти, чи діють вони в межах закону, чи перевищують свої повноваження. Насамкінець, повторюся, що такий приклад вам наведу, що якщо ви передивитесь дане відео, відео моїх колег-адвокатів, які знімають подібні інструкції. Якщо б ви, наприклад, передивилися відео, там, як полагодити кран, коли відбудеться затоплення. Погодьтеся, що якщо навіть ви 10 відео передивитесь зараз в спокійній обстановці, як полагодити кран, коли відбудеться затоплення, коли, не дай Бог, таке затоплення відбудеться, коли там у вас буде по коліно води в квартирі, ви не згадаєте це відео, ці там покрокові юридичні інструкції. Єдине, що вам треба запам'ятати, одну просту річ, що коли вас намагаються затримати, негайно повідомляйте близьких родичів, негайно повідомляйте Центр безоплатної правової допомоги і негайно повідомляйте, шукайте через родичів адвоката, бо грамотний, компетентний, належний адвокат, там адвокати жінки кажуть, що вони мають перевагу, оскільки там адвокати чоловіки там не спішать там виїжджати на такі випадки. Належні, грамотні адвокати виїжджають на будь-які випадки, бо вони виконують свою роботу, бо вони знають закон, вони знають, на які скарги треба писати тут і негайно, щоб щодо вас припинились будь-які незаконні дії. Дякую за увагу. Підписка, лайк під відео, детальніше текстом розписано під відео, телефони необхідні гарячих ліній під відео. З вами був адвокат Піксель Савчак. Дякую.